Вона працює, це вже не про Тимошенко. Вона для всіх зараз це Савченко, яка миттєво стала найвідомішим політиком в країні. Вона говорить на камеру правду.
Ми, вибачте мені, наїмо людей кожен день.
Популярність, як ви знаєте, в нас дуже гарно продається, тому і на Савченко вже знайшлося багато охочих заробити. Настільки багато, що ми навіть влаштували небезпечний експеримент і запропонували депутатам за гроші пообідати Савченко. Хто погодився і чим цей небезпечний обід закінчився? Далі в програмі.
Її повернення на рідну землю чекали усім світом.
Free Савченко! Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила.
Та не пройшло й двох тижнів з дня повернення Надії Савченко в Україну, як інтернет вибухнув новиною. Помічник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк запевняє, невідомі, прикриваючись ім'ям Надії Савченко, кидають політиків на гроші.
Советнику главы эм вэ дэ позвонил помощник Савченко с предложением посетить фуршет с участием летчицы за пятьсот гривен.
Бери пятьсот гривен, приходи в кабак.
В Киеве мошенники собирают по пятьсот гривен на платные встречи с Савченко.
Невже бездушні ділки не бояться заробляти на героях? Чи просто наші політики вже так люблять піар, що готові заплатити за зустріч чи фотографію із принциповою льотчицею, до якої сьогодні важко підступитись навіть президенту?
Цей день, коли на Україну повернулася надія.
Програма «Гроші» розкриє карти зухвалого експерименту і перевірить, чи згодяться політики і чиновники заплатити за зустріч із Надією Савченко.
Це коштує п'ятсот гривень.
А результати вас шокують. Ми на першій прес-конференції новоспеченого нардепа Надії Савченко. Це Марк Фейгін, адвокат Надії Савченко. Сама ж Надія знаходиться ось там, у малій залі. До неї не протиснутись. Приїхали десятки громадських діячів і депутатів. Просто аби потиснути руку і, звісно, зробити фотографію. Суть експерименту проста. Ми перевіримо, чи згодяться політики купити зустріч із Надією Савченко.
Власник такого квитка зможе привітатись із Надією, сфотографуватись. Перший на черзі помічник Арсена Авакова, найвідоміший рятівник країни
Якщо втрапив ти в страшну біду, він полетить у Катманду.
Зорян Шкіряк.
Пане Зоряне, доброго дня. Мене Олександр звуть, помічник Надії Савченко.
Добре, хто це? Да, друже, слухаю.
Пане Зоряне, дивіться, зараз влаштовуємо закриту зустріч із Надією, будинок офіцерів. Цікава вам така пропозиція, скажіть?
Угу. Давайте, тим більше я ж її особисто не знаю.
Там буде якраз нагода познайомитись.
Роз'яснюємо формат зустрічі.
По-друге, можна буде зробити якісь фотографії е, із нею, не, не які, знаєте, там постановочні, а нормальні в робочому процесі, як ви сидите, обговорюєте щось.
Але ж, звісно, усе за гроші.
Квиточок коштує у нас п'ятсот гривень. Такі власні умови.
Це не проблема. А ви мені скажіть точно дату і скільки там людей буде?
Здається, перший пішов. Зорян Шкіряк готовий купити білет на зустріч із Надією Савченко.
Може, або я, або мій помічник передасть вам квитки, або вашому помічнику, як вам зручно.
Немає питань. Якщо щось, я просто водія пришлю свого, бо.
Наступний нещодавно одружений нардеп Михайло Гаврилюк.
Розслабтеся, розслабтеся, наберіть подиху, я вам зараз все розкажу.
Можна буде зробити якісь нормальні фотографії в робочому процесі, не якісь постановочні.
Я зрозумів. Це в українському домі буде?
Це буде в будинку офіцерів сьомого числа, вісімнадцята година.
Офіцерів числа.
Здається, і козак Гаврилюк із радістю прийме запрошення. Проте, почувши вартість квитка, наша угода зривається.
Цей квиточок коштує грошей.
То я зрозумів, тоді викресліть мене з списків.
Андрій Лозовий, другий номер у радикальній партії Олега Ляшка, швидко приймає запрошення.
Вам цікава взагалі ця пропозиція?
Та мені, мені дуже цікаво, і ми, я підходив вчора до Наді, ми і маму старались підтримувати. Мене сьомого не буде, і, і Ляшка не буде.
Сам не може та сватає на зустріч свого колегу.
Може, хай Ігор Мосійчук сходить, якщо Надя не заперечить.
Дзвонимо чи то хабарнику,
Я прошу дати згоду на притягнення до відповідальності народного депутата Мосійчука.
чи то жертві наклепу радикалу Ігорю Мосійчуку.
Мені треба розуміти, ви будете зі своїм фотографом чи самі?
Ні, я сам буду, навіщо мені фотограф?
Оскільки в нас це йде оренда приміщення і так далі, вхід це коштує п'ятсот гривень.
Добре, не те.
На ваше ім'я, так залишити?
Ви напишіть «Радикальна партія», там розберемося.
Черговий квиток продано. Підвищуємо ставки, дзвонимо міністру палива та енергетики Ігорю Насалику.
Хотів вас на зустріч запросити із Надією сьомого числа.
Так, так.
Чи цікава вам ця пропозиція, скажіть, будь ласка?
Ну, чому ні? Звичайно, цікаво.
п'ятсот гривень беремо за це запрошення. Вас влаштовують такі умови, так?
Можна. Добре.
А як ви розрахуєтесь? Готівкою потім?
Готівкою.
За присутністю. Добре, домовились.
І навіть міністр енергетики не проти купити наш квиток.
Важко повірити, та усі двадцять квитків розлетілися як гарячі пиріжки. Серед бажаючих зустрітись із Савченко за п'ятсот гривень були депутат від Б П П Олексій Гончаренко,
Оці е, запрошення обмежені, квиток цей коштує п'ятсот гривень. Такі наші умови.
Окей, е, я, я вас почув. Давайте ви коли будете знати точно вже по даті комісії, ви мене ще раз, будь ласка, дякую.
позафракційний депутат Боєць Володимир Парасюк
А це потрібно відразу кошти дати, чи можна буде при тому, як, як Володя прийде у вівторок?
Збираємо одразу, тому що йде одразу оплата.
і власник мережі ресторанів «Пузата хата», депутат-мільйонер В'ячеслав Константиновський.
Я не підходив, тому що на неї зараз тільки спробують і фотографуватися, і все, тому я навіть не підходив.
Навал. Цей квиточок буде коштувати п'ятсот гривень. У мене всього двадцять цих запрошень, можу передати через вашого помічника або якось.
Давайте через, через мого помічника.
Загалом купити зустріч із народним депутатом Надією Савченко згодились двадцять політиків. Звісно, гроші із чиновників і депутатів ми не брали.
О Боже, це Зорян Шкіряк. Господи, він ще живий як політик, да?
Поки сама Надія відправилась підтримати бійців у зоні АТО, її сестра Віра Савченко запевняє, шокована результатами нашого експерименту.
Як ви реагуєте на те, що люди готові платити, аби зустрітися з вашою сестрою і зробити з нею фотографію?
Ну, це, <laughs> м'яко кажучи, огидно реагує, тому що, по-перше, якщо це мова йде про нардепів, то всі вони є під куполом. У них там супермаркет, а не Верховна Рада, що будь-яка послуга, чи зустріч, чи розмова купується.
Проте, зізнається, уже знайома із правилами української політики.
Ну, я вже дізналася, що, виявляється, проштовхання законопроєктів чи голосування за них це коштує грошей. Мабуть, вони мріють, щоб та картка, яку вони вставляють на голосування, туди відразу не нараховувалася.
І хоча за час ув'язнення до неї і Надії надходили десятки неофіційних пропозицій, Віра запевняє, політичні агенти швидко заспокояться.
А так як Надя береться за такі незручні теми і невдячні від народу, засуджені і корупція у армії під час війни, то дуже швидко з Надією буде небезпечно зв'язуватися, тому що політичні дивіденди погорять.